Друзі, всім привіт! Сьогодні 28 травня і будемо вносити під полуницю калійне добриво. Ось так воно зараз виглядає. І будемо вносити калій для смаку полуниці і для збільшення полуниці. Будемо вносити калій, щоб полуниця була солодша і більше полуниці було на кущику. Тут є вже в стаканчики, кореня і пагони. Ось так воно виглядає. Далі будемо вносити калій. Це у нас виглядає вже ось так альба. Тут я вносив один раз калій вже. Минуло 13 днів, буду вносити ще раз. Зараз покажу калійне добриво. Це у нас альба. Ось такий нітрат калію будемо сьогодні вносити. Кальцію 19, азоту 15. Підвищує стійкість та урожайність. Зараз будемо вносити. Ось це в мене лійка є. І далі покажу, скільки я вношу на 10 літрів нітрат калію. Не переключайте, далі буде. Ціна 70 гривень. Ось такий нітрат калію. Ось тут у нас вага. І зараз нам потрібно внести 15 грам. Тут у нас 18, нам потрібно 15. 16. Ось, у нас є 15 грам. Думаю, що видно. У нас є лійка, є вода. І зараз вносимо. Тут у нас <clears throat> 15, 10 літрів води. І вносимо 15 грам калієвої селітри. Нітрат калію. Розмішуємо і зараз підемо підливати під корінь.
На 10 літрів вносимо 15 грам. Перед тим земля має бути зволожена. Так як в мене падає зараз дощ, води я не буду вносити, земля мокра. Кого земля суха, змочіть гарно землю перед тим. Це у нас сорт Азія. Це у нас для наливу ягоди. Щоб ягода краще наливалась і була солодша. Старайтесь не попадати на листок, так як я попав. Підливаємо під корінь. Незручно, бо я одною рукою записую, одною поливаю. Падає дощ, земля мокра, і я хочу підживити калієм. Ось така ягода вже Азія. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і замовляйте саджанці полуниці того року. Поки що ще нема. Буде 5-6 сортів. Тут вже пускаю ось такі пагони. Ще трошки і в стаканчик. Один стаканчик вже вкорінив Азії. Чотири пагони вже є. Ось така ягодка. Добре буду підживляти. А ви підписуйтесь. І далі буде.